Шановні друзі, привіт! Сьогодні ми зустрілися з приводу теми медитації і техніки медитації, якою я хочу з вами поділитись. Актуальним питанням зараз для мене і для багатьох людей є, як сповільнити або позбутися безконтрольного плину думок, які можуть бути контрпродуктивними або занадто нав'язливими, або іншим чином заважати вам у вашому житті. Для того, щоб розпочати медитацію, ми усідаємось комфортніше. Поза для медитації в мене є в коротенькому відео. Ви можете обрати ту, в якій ви звикли медитувати. Сьогодні я, наприклад, для себе обираю дуже просту, я буду розташовуватися на кінчику дивана. Ноги в мене стоять рівно під кутом 90 градусів, спина в мене рівна. І долоньки складуємо в мудру тайцзи, тобто ліва в жінок, а права в чоловіків, накриває одна одну, великі пальці складаються, роблячи такий символ інь-янь. І долоні ми накладаємо на точку цихай, на нижній дантьєн, тобто під пупок. Налаштовуємо себе. <clears throat> Два моменти. Перший – це дихання, другий – це погляд. Коли ми всілися, звертаємо увагу на своє дихання, переводимо його з груді у дантьєн, у живіт. Для того, щоб себе перевірити, пам'ятаємо, що ми можемо покласти одну долоню собі на грудну клітину, іншу на живіт, і таким чином деякий час відслідкувати, де є моє дихання, або, наприклад, перенаправити його, якщо дуже багато було дихання грудною клітиною. Таке. Отже, звертаємо увагу на своє дихання. Далі ми поступово пом'якшуємо зір, розслабляємо не тільки наше тіло, доки ми дихаємо паралельно, але також розслабляємо зір до того моменту, доки очертання кімнати не будуть трохи розмитими. Тому, кому зручно, ви можете заплющувати очі, якщо ви хотіли би збільшити концентрацію на процесі. Робите 8 дихальних циклів животом, або 16, або стільки, скільки вам потрібно до того, щоб налаштуватися на медитацію. Будь-яка цифра кратна 8. До того моменту, доки ви розслабитесь, ваше дихання стане більш довгий цикл між вдихом і видихом, а для цього вам потрібно просто розслабитись.
І в чому полягає техніка медитації? Наша задача буде відпускати думки, наче хмаринки. Ось, наприклад, я сижу, відчуваю, що мені зараз дуже треба почесати ніс. Я переналаштовую себе в позицію спостерігача і думаю, ніс хоче, щоб його почесали. Наприклад, я дуже хочу пити прямо зараз. Я перевожу знову ж таки себе в позицію глядача і відокремлюю себе від цього бажання. Виходить, що спрага хоче пити. Або, наприклад, якась дуже термінова справа мене непокоїть і дуже бентежить. Я про це думаю, що, наприклад, справа себе бентежить, або справа не дає собі спокою. І коли відбувається, ви вловлюєте той момент, який вас непокоїть, ви його як хмаринку від себе відштовхуєте. І чим дольше ви знаходитесь в стані медитації, тим більше виходить таким чином, що ви сидите, да, ніби в такому безкрайому небі, як спостерігач, як Будда або як будь-хто, як спостерігач. І оці от думки, які іноді у вас виникають, це як хмаринки навколо вас, і ви просто їх постійно відпускаєте, коли вони з'являються. Коли їх немає, ви дихаєте, наповнюєте себе приємними відчуттями, де тримаєте концентрацію на світлому, такому приємному, благосприятливому стані. І після цієї медитації, коли ви вже попрактикували, ви обов'язково сповнюєтесь вдячності до себе, вдячності до простору, що вас оточує, розплющуєте очі, розтираєте долоні, розтираєте обличчя і завершуєте медитацію. Дуже сподіваюся, що цей метод буде для вас корисним, буде для вас приємним. Проводити медитацію не буду, тому що в кожної людини є свої потреби, скільки потрібно налаштовуватися, яка має бути довжина медитації. Але я дуже сподіваюся, що ви спробуєте цей метод і що він буде вам в нагоді. Гарного дня і до нових зустрічей!